Маю честь дякувати вам за те, що сьогодні ви прийшли на цю площу до пам'ятника Шевченку і зібралися на віче, найдавнішу форму прямого народовладдя. Львівська громада спостерігає сьогодні за нами і сподівається на нас. Є дуже багато людей на Львівщині, які готові підтримувати нас. Абсолютна більшість підтримує нас сьогодні і вимагає в нас сьогодні наших активних дій. В нас це тих активних представників суспільства, політичних сил, політиків, так, політиків, які зобов'язані сьогодні сказати своє слово. І неправда є те, що не потрібно вірити політикам, бо, мовляв, вже всі себе скомпрометували. Це шлях в нікуди. Суспільство веде тільки організована політична сила уперед. Зміни в суспільстві може зробити тільки організація, яка об'єднана ідеєю, яка об'єднана українською ідеєю. Я дякую тим силам політичним, які зуміли робити кроки, зробили ці кроки задля об'єднання, заради нашої загальної справи. Сьогодні не тільки Львівщина спостерігає і дивиться за нами. І схід, і захід України, уся Україна спостерігає знову за Львівщиною, бо завжди на Львівщині був живим дух Степана Бандери. І завжди звідси буде йти цей дух українського націоналізму, реальні дії українського націоналізму, реальний поступ, конкретні кроки, які так необхідні нам сьогодні. І такі збори, такі виходи на вулицю є найбільш необхідними кроками у сьогоднішніх умовах. Бо не будуть звертати уваги ні на обласну раду Львівську, ні на інші наші ради, ні на наші рішення і заяви, якщо вони не будуть підкріплені масою людей, підтримкою людей. Тисячі зараз сигналів ідуть до адміністрації президента про те, скільки ж є там людей у Львові, скільки людей в інших місцях, скільки протестів відбувається. Усі вони фіксуються. І проти нашого з вами зібрання спільного влада буде робити все для того, аби роз'єднати нас, аби нищити нас. Готуйтеся, бо нас чекають дуже важкі часи, але назад немає дороги. І ми обов'язково переможемо, якщо будемо разом. Бо єдине, чого боїться ця влада, це людей. Вона боїться світла. Я гордий є з того, що на Львівщині саме місцеві ради Саме обрані громадами представники сказали своє рішуче слово, так декларацією, але у випадку організованого голосування у всіх районах Львівщини, у всіх міських радах Львівщини, наші декларації працюють як дуже грізна зброя, яка затрясла сьогодні центральну владу. І вже знову на Львівщину спрямована вся увага. Ми з вами зробили перші кроки до перемоги. Тож бажаю усім нам бути єдиними, бути організованими задля нашої перемоги, задля перемоги тої ідеї, за яку вмирали наші попередні покоління, заради нашого майбутнього. Слава Україні!